Граждане, производится техническая проверка системы оповещения.
Сирени повітряної тривоги по всій Росії, але не в окупованому Криму. Московити анонсували на 2 жовтня масштабні навчання з перевіркою системи оповіщення. На одну хвилину перервуть радіо та телевізійні етери й оголосять сигнал «Увага всім!».
Внимание! Включить сирены. Подать единый предупредительный сигнал «Внимание всем!».
Цікаво, що масштабні перевірки готовності до надзвичайних ситуацій оминуть прифронтові Крим та Ак'яр. Вірніше, окупаційна влада обіцяє упевнитися, що оповіщення працює, але сирену повітряної тривоги не вмикатимуть. Як зазначили, щоб не створювати паніки серед місцевих жителів. Російський гауляйтер Ак'яра і поготів заявив, що місто не братиме участі в російських навчаннях, оскільки система, з його слів, і так справна.
Тревога, блядь! Никто не слышит, что ли? Воздушная тревога! Уходим с пляжа все!
Тимчасово окупований Ак'яр взагалі є єдиним містом Криму, де оголошують сигнал повітряної тривоги на вулицях, переривають телеетери та надсилають СМС-сповіщення у разі ракетно-дронових ударів по російським військовим об'єктам. Але до таких заходів вдалися, коли приховувати разючі атаки по окупантам стало неможливо. Переламний момент стався у вересні минулого року після знищення ракетами Storm Shadow будівлі штабу Чорноморського флоту на очах приголомшених перехожих. Цьогоріч у липні додали сигнал сповіщення про загрозу балістики після успішних застосувань далекобійних ракет «Атакамс». А от для решти окупованого Криму кожний удар по ворожим військовим базам – сюрприз.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да.
Окупаційна влада Криму уперто не оголошує жителям півострова про наближення ракет і дронів. Сирени лунають лише на території російських військових частин, які і є ціллю українських атак. Колаборанти та окупаційні ватажки відкидають навіть теоретичну можливість сповіщення, щоб не бентежити російських колонізаторів. А от оголошення про перекриття Керченського мосту чи не єдиний вірний спосіб дізнатися про можливий ракетно-дроновий удар. Також, на думку окупаційних ватажків Криму, на півострові немає потреби і в модульних бетонних укриттях. Такі встановлюють у парках і поблизу зупинок громадського транспорту в Ак'ярі. Як не дивно, колаборанти побоюються, що не лише гучна сирена тривоги, а й загрозливі бетонні укриття посіють паніку в Криму або ж І невпевненість у надуманій неприступності окупованого півострова. Медсанчастина СІЗО номер 1 окупованого Акмесджита не прийняла документи про інвалідність незрячого кримського бранця Олександра Сізікова. Пояснили це нібито застарілими датами, розповіла Кримській солідарності його мати Олена. У медсанчастині ізолятора їй заявили, що самі нібито проведуть Сізікову медичний огляд. Чоловік втратив зір внаслідок ДТП у 2009 році, а через інший нещасний випадок Олександру вирізали селезінку. До всього бранець має хронічне захворювання шийно-хребетних відділів, через що йому потрібні регулярні масажі та постійне спостереження у фахівців. Утім, після викрадення російськими силовиками 14 вересня і вивезення до буцегарні незрячого чоловіка кинули на призволяще.
Коли я зайшла до кімнати для короткочасних побачень, Сашко сидів боком від мене у бік. Тобто він навіть не орієнтувався, де я. Він не бачить, ходить навпомацки. Він не може пересуватися самостійно, його водити треба. Я не уявляю, як вони це питання вирішать. Чи приставити до нього людину? Ну як? 17 років людині – це смертний вирок просто. Я це і медсестрі сказала. Якщо з ним щось трапиться, це буде на вашій совісті.
У липні 2020 року незрячого Олександра Сізікова схопили озброєні ФСБівці, які вдерлися до його оселі з обшуком. Чоловіка, а також інших затриманих того дня кримців звинуватили у тероризмі та спробах повалення російської влади. Найцинічніше, що головним доказом у сфальшованій росіянами справі стали так звані заборонені книжки, які незрячий чоловік фізично не міг читати. Врешті Олександра Сізікова незаконно засудили до 17 років в'язниці. Попри те, що відповідно навіть до російського законодавства люди з повною втратою зору повинні бути звільнені від відбування покарання у виправних установах. Окупанти затвердили незаконний вирок і планують відправити бранця з інвалідністю до реальної в'язниці. Окупанти судитимуть редакцію газети «QIRIM» утретє за півроку. Знову вгледіли буцімто зловживання свободою інформації, повідомляє «Кримський процес». Активісти ініціативи з'ясували, що часопис переслідують за відсутність маркування у тексті організацій, визнаних іноземними агентами. У тексті з біографією радянської правозахисниці Людмили Алєксєєвої зазначалося про її співпрацю наприкінці 70-х років минулого століття із Радіо Свобода та Голосом Америки, які за вимогою Москви мають містити позначку про визнання іноагентами.
17 травня російські силовики вже приходили з обшуками до головного редактора газети «QIRIM» Бекіра Мамута та засновника часопису Сірана Ібрагімова. На Мамута склали два протоколи про дискредитацію російської армії та поширення нібито недостовірних відомостей під виглядом достовірних. За тими ж статтями склали два протоколи на Ібрагімова. Сумарний штраф від окупаційного суду складає 790 тисяч рублів за публікації про незаконну російську мобілізацію, тортури кримця на окупованій Херсонщині та доповіді ООН, де згадувався Меджліс кримсько-татарського народу. Газета «QIRIM» виходить кримсько-татарською мовою з липня 1989 року та є одним з перших часописів мовою корінного народу після повернення кримців на батьківщину з вигнання. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника Gurzuf Defense, на які чекають оператори 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти. В залежності від комплектації такі дрони несуть до 8 мін, а це до 40 кілограмів навантаження, долаючи до 20 кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною 2К камерою та 30-кратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку «Моно» за QR-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки «Моно». Мета амбітна – 2 мільйони 830 тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.